Вітаємо! Сьогодні на нашому каналі буде огляд моделі одної з найбільш популярних у дві тисячі двадцять третьому році. І зараз ми хочемо показати вам DOTSUN чотири D Professional. Це лазерний рівень, який був найбільш популярним через свою досить привабливу ціну і найбільший функціонал, який в принципі можливий в класі чотири D лазерів. Даний виробник двадцять четвертого року зробив деякі зміни в комплекті і е, в обслуговуванні, і ми хочемо про це вам розповісти. Сам лазерний рівень, ви як бачите, відрізняється конструктивом. Ось таким корпус продовгуватий, і ось так він виглядає. Основна з важливих властивостей даного корпусу — це металева основа. Ось ця металева, як бачите, вона повністю лита, алюмінієва йде, і на цій основі збирається металевий корпус всередині прилада, на якому збирається сам маятник. За рахунок цього прилад максимально надійний, стабільний, і протягом довгого часу у вас не буде проблем з тим, що вам потрібно буде бігати на юстування, як от по нашому сервісному центру дуже багато відгуків від більш дешевих приладів, які зібрані на пластику, всередині у них стойки часто бувають пластикові. З цими приладами яка проблема? Пластик з часом деформується, його веде, ви десь закрутили, трошки сильніше підтягнули гвинти, у вас вже перекосило корпус. З металевими такого не буває. Там повністю незалежно на цій станіні зібраний корпус всередині, оці штанги стоять, на них збирається маятник, він металевий і він ніяк не залежить від корпуса. Він не прикручений до корпуса. Цей корпус з двох половинок, він просто складається ось таким чином, і все, все, все інше всередині металеве знаходиться незалежно. За рахунок цього досягається найбільша точність лазерних рівнів. Е, і тепер по самому функціоналу. чотири D. чотири D прилад так називається, оскільки він має два горизонти і дві вертикалі, тобто чотири лінії. По факту горизонтальна площина одна йде, вертикальна і друга. Якби три D, і додається ще верхній горизонт, його назвали так умовно, скажімо, чотири D, для того, щоб відрізняти просто прилад від моделі три D, бо тоді, ну, не можна було б розрізнити його. Ну, можна було б назвати три D плюс один, ну теж е, таке собі. А так е, виробники прийняли за як основу називати чотири D, і в даному випадку ви бачите чотири D модель DOTSUN Professional, модельний ряд двадцять четвертого року. Е, включаємо. Ви бачите яскраві лінії даного приладу. Ось одна вертикаль, другу включимо. Ось горизонт у нас. І Ось ви бачите. Максимальна яскравість на даний момент включена, через це лінія може здаватися товстою, засвітка, але перевага даного приладу, що в залежності від того, в яких умовах ви працюєте, на вулиці, в приміщенні, велика відстань, маленька. Якщо ви берете маленьку відстань, таке, що вам прилад треба поставити, наприклад, в санузлі, там у вас відстань метр максимум, так? Ну, може півтора чи два бути, якщо в стінку вперти в протилежну. Е, в стандартних, я маю на увазі, квартирах, то у вас лінія буде віддавати таку засвітку, вона буде здаватися товстою, це незручно, особливо на камеру вона ще товще здається. Ми можемо зменшувати яскравість цієї лінії і товщину відповідно. І от ви зараз бачите, яка тоненька лінія виходить. Вона близько нуль цілих сім десятих міліметра на е, такій відстані виходить. От зараз я дивлюся, тут менше міліметра суттєва відстань. Це я поставив мінімальну яскравість. І ви можете її збільшувати. Бачите, раз, два, три. На три я пороги збільшив, вийшла така от середня лінія. Можу ще на три. От вона ще яскравіше стала. Бірюзові лінії дуже яскраві, і через це виробникам довелося ввести це регулювання яскравості, бо червоне було просто, там максимальну яскравість ви включаєте, або ну, більш прості рівні, і все, якби, ну, вам не треба її робити менше чи більше. Вона і так була, ну, не дуже, скажімо, яскравою, щоб її ще зменшувати. А в даному випадку дуже яскрава лінія, як ви бачите, і таким чином можемо регулювати. Я регулюю це з приладу, як ви бачили. Тут сенсорні кнопки йдуть, і ми можемо просто таким легким дотиком переключати лінії. Прилад стоїть на місці, він не збивається при цьому, і це досить зручно. Ось я включив два горизонти, зараз включу верхню, його буде вам краще видно, і ось вертикалі. Так, є. Ось ви бачите, як це виглядає. І те ж саме я можу робити за допомогою пульта. Тут так само є кнопки V і H. І якщо я нажимаю, затискаю, ось вони зменшуються лінії по яскравості, ви бачите, ну майже вже не видно, але їх все-таки видно. І вони дуже тоненькі, вони дозволяють працювати максимально точно. Тому що, я повторюся, лінія менше міліметра йде. Якщо я виставляю максимальну яскравість, ми досягаємо найбільш яскравих ліній, можемо працювати на тридцять метрів без проблем. Ви побачите, що цю лінію буде досить гарно видно, але лінія буде дещо товще. Ну, відповідно, коли ми працюємо на відстані там, сорок метрів, коли нам треба працювати, наприклад, з фундаментами або якимсь конструктивом, якісь складські приміщення, залиття е, підлоги і так далі. І вам потрібна максимальна відстань, і тоді більш яскрава лінія, а там, але там не потрібно такої точності прям нуль цілих п'ять десятих або один міліметр. Так, тому що е, досить велика поверхня, це груби, наприклад, поли заливаються роботи, і там точність не вимагається така, як коли ми кладемо е, кафельну плитку якусь дуже дорогу, і нам потрібна максимальна точність, тому що відповідальність такої роботи значно вища.
Оце те, що стосується ліній регулювання яскравості і основних функцій приладу. І ще одна функція, яку я забув вам сказати, це зараз включений у мене горизонт, ще одну вертикаль включу, або дві. І ми зафіксуємо лінію. От він пікнув, бачите. Тепер у нас прилад можна нахиляти, він не бу-, він не буде кричати та пищати і не буде блимати, не буде заважати нам працювати. Ми можемо нахиляти прилад і виконувати роботи під будь-яким кутом ось таким чином. Вертикально, горизонтально. У мене тут скло трошки буває від відображення йде на стіну від скла. Ось таким чином. Тобто ви поставили, якщо вам треба працювати зі сходами, нахилили і під заданим кутом працюєте зі сходами. Так само досить часто у нас беруть під е, покрівельні роботи, коли треба виставити там все під певними кутами. От ці прилади також беруть і перевіряють точність так, таких встановлень інсталяцій. Це те, що стосується приладу. Як ви бачите, акумулятор стоїть на самому приладі. Ще один акумулятор додатковий йде в комплекті. Потужні акумулятори по чотири тисячі шістсот, двох акумуляторів нам вистачає для роботи даним приладом протягом восьми годин. Це не те, що там виробник заявляє, це те, що дійсно клієнти самі нам телефонують потім і, ну, дають такі відгуки. У нас є постійні клієнти, яких таких приладів вже по два-три на різних об'єктах. Вони кажуть, що дійсно акумуляторів двох вистачає повний день працювати, вісім-дев'ять годин без проблем. І більш того, зарядний пристрій, який використовується, йде швидко зарядний. Він на два ампера і дозволяє цей акумулятор зарядити досить швидко. Тобто, поки ви працюєте одним приладом, другий вже там два рази у вас зарядиться акумулятор. Тому е, радимо використати саме такі, вони є і окремо, можна їх придбати. І тут є індикація, червоний заряджається, зелений зарядився на сто відсотків. Все готове, беремо, йдемо, працюємо. Також в комплекті йде ось такий адаптер цікавий для того, щоб можна було закріпити прилад отак за башню, затиснути. Його можна так само і за бокову башню чіпляти. Інколи для робот з гіпсокартоном, це нам клієнт підсказав, це не від виробника інформація. Зазвичай всі чіпляють за голову, піднімають максимально високо під стелю. Із плюсів саме чотири де лазерів, то що у вас є верхній горизонт і нижній. Нижній він зручний для роботи з підлогою, але якщо вам треба працювати зі стелею, оця відстань більше десяти сантиметрів, ну це не дуже зручно, бо ви не можете максимально лінію підняти. А верхній горизонт, він саме вам дозволяє працювати з верхньою лінією максимально близько до черньової стелі. І можна використовувати як на якомусь тримачі, наприклад, магнітному, який в комплекті, або штанга, або тринога підняти максимально високо, або можна зачепити отакою за башню ось таким чином і підняти на ту відстань, яка вам буде потрібна. Цей адаптер йде в комплекті саме з чотири де. З три де приладами їх немає, бо тут немає за що зачепитися.
Е, трошки інстра-, інша функціональність у прилада, в чотири D краще. Йде міні-триножка, ось така. Вона слугує як е, триножка точної підстройки. Ви можете виставити вертикаль чітко за рахунок оцього маленького кроку виставляння, максимально точно туди, куди вам треба попасти лінією. І так само ніжки регулюються десь до сантиметра. Ви можете регулювати. Якщо у вас, звісно, така рівна підлога, як у мене стіл, то цього не потрібно. Якщо підлога ось така от, то щоб поставити прилад в потрібному діапазоні чотири градуси автонівелювання, вам потрібно цими ножками буде налаштуватися. Це досить зручно. А, і ще один момент. одна четверта, п'ять восьма посадки. Тут різьба п'ять восьма знизу, така, як от у даного штатива, як ви бачите. Тут я поставив такий самий чотири D прилад на адаптер, який йде в комплекті з п'яти восьмих на одну четверту. Але це не зовсім е, зручне рішення. Вірніше, можна таким чином користуватися, але краще використовувати цю міні-триножку як адаптер, поставити його замість цього помаранчевого адаптера, і тоді у вас прилад не треба буде ось так повертати, переставляючи, тому що він зіб'ється з горизонту, це зрозуміло. А ви зможете просто е, отак повертати, гвинт крутите, і рівень повертається в тому діапазоні, виставляєте так, як вам потрібно. Також в комплекті йде ось така алюмінієва, не пластикова платформа мікроліфт. Вона регулюється от від мінімальної відстані, отакої один сантиметр, і піднімається до десяти сантиметрів, там десь десять з половиною максимально, коли ви висуваєте на повну, так би мовити, висоту, піднімаєте лазерний рівень. Ось так воно використовується, ви поставили, і горизонт у вас потрібно підняти на певну висоту, ви можете його опустити, підняти так, як вам це буде потрібно. Не треба нічого підкладати, якісь там книжки, якісь там досточки для того, щоб виставити рівень точно на необхідну рівень поверхні. І магнітний тримач. Металева консолька йде в комплекті, два потужних магніта, ось таких. І це магнітний тримач, ну, так званого три D типу, оскільки він може регулювати оцю нашу е, як планку по висоті, вона може підніматися або опускатися трішки. Невеликий діапазон, там близько десяти градусів. Так само ви можете регулювати оцю подачу нівеліра, відсовувати його від стіни або приближати максимально близько, як вам це потрібно в роботі. І так само можна повертати прилад навколо себе, бо це е, обертається оця площадка на триста шістдесят градусів. Це теж дуже зручно в роботі, тому що ви можете максимально комфортно підлаштуватися під ті умови, які у вас стоять е, при роботі.
В комплекті також, в такому зручному кейсі, в комплекті це все зложено дуже так гарно всередині. Кейс потужний йде такий, А Б С пластик спеціальний, він удару е, міцний, е, не боїться е, якихось пошкоджень, як бачите, і зручний. Ручка зверху, він такий горизонтального типу, але цікавий кейс, трошки незвичний за формою. Проте там всередині все лежить так, як потрібно, воно не буде тіліпатися там в кейсі і все знаходиться на своїх місцях, в своїх ложементах. Іде інструкція українською мовою, гарантійний талон, гарантія три роки. Ну, ось так він оформляється. Тут контакти сервісного центру йдуть і вписуються всі дані даного приладу, серійний номер, артикул, назва моделі і так далі. І йде ось такий протокол калібровки, оновлений цього року він. Як ви бачите, там голографічно йде такі стікери, на ньому вказаний серійний номер саме по юстуванню майстром цього приладу. Тобто цей серійний номер, він вписується ще в гарантійний талон сюди і вписуються дані майстра по юстуванню. Повторюся, те, що говоримо по даним приладам, ці прилади, вони юстуються саме в Україні офіційним сервісним центром. Це гарантує вам, що прилад буде максимально точний в заявлених параметрах. От заявляє виробник нуль цілих дві десятих міліметра на метр, так і буде з даним приладом. Для транспортування цей прилад блокується. Тобто є у нас така механічна кнопка, заблокували, от маятник заблоковано. Але щоб прилад при транспортуванні не розблокувався, блокується ще, як в даному приладі у мене показано було, оця кнопка. Тут йде така заглушка з наклейкою ось такою, ви її знімаєте обов'язково, інакше ви прилад не включите. І вона ось таким чином блокує цю кнопку. Все, вона не може включитися, прилад заблокований. Таким чином він транспортується і гарантує вам, що ці параметри, які в гарантійному талоні і протоколу калібровки, вони будуть відповідати, коли ви отримаєте даний прилад. Повторюся, одна з найсуттєвіших переваг, це просто, ну, навіть от наші клієнти, які купують, вони працюють, вони знають це, що протягом минулого року вже досить багато у нас відгуків назбиралося. Саме металева оця тонка поверхня, вона є от, ну, просто класна річ. Вони дзвонять, кажуть, класно, що ви порадили, тому що це дуже зручно, вона тоненька. Відстань від підлоги до лінії у вас виходить вісім міліметрів, всього-навсього. В інших приладах різних ця відстань може сягати одного сантиметра, там, до півтора, навіть більше. І це не завжди, ну, зручно. Ну, от. Чим менша ця відстань, тим краще. Так само з верхнім горизонтом, те, що у даного приладу чотири D є верхній горизонт, це дуже зручно, тому що ви можете максимально близько до стелі майже підперти, да, лінію, і у вас отут відстань оця буде сім міліметрів всього-навсього. От, і, ну, до, до чорнової стелі. Це дуже зручно, і вон, ну, ті, хто користуються, працюють саме з е, підвісними, натяжними стелями і так далі, вони використовують саме такі чотири де прилади з верхнім горизонтом, тому що це, ну, максимально спрощує задачу, не треба нічого бігати з лінійкою міряти, бо якщо ви берете, наприклад, три де прилад, у нього знизу горизонт іде, то вам треба лінієчкою відкладати там потрібну відстань і так далі, тому що ви не можете максимально близько до підлоги підняти лазерний рівень. З чотири де приладом це можна. Досить зручно, функціонал, начебто всі функції розповів. Якщо якісь моменти випустили з уваги, то, будь ласка, пишіть в коментарях під даним відео. Там же в коментарях буде посилання на наш сайт, де ви можете подивитися актуальні ціни, всі функції, характеристики, можливо, я щось упустив, там точно це буде. І е, актуальну ціну на лазерні рівні чотири де і три де виробника DOTSUN Professional. Дякуємо за увагу, за те, що підписані на наш канал, і до скорих зустрічей.